Сьогодні під час сесії згадувався і Майдан, і події двадцять п'ятого січня, і шостого січня. Скажіть, будь ласка, чи, як ви вважаєте, в новому році, чи можливі такі силові протистояння, які тривали у цьому році, ну, зокрема, під Одою, під час сесій? Чи, як ви вважаєте, чи будуть у наступному році, чи все ж таки можна буде консолідуватися депутати разом із суспільством?
Я хочу вірити в те, що депутати обласної ради зробили висновки з двадцять п'ятого січня цього року і з подій шостого грудня цього року. І я сподіваюся на те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році обласна рада завершить свою каденцію і буде ухвалювати рішення на користь територіальної громади Вінницької області.
Е, а тобто, якщо ні? Якщо депутати, наприклад, ну, будуть якісь різні дискусії, можливо, чи вважаєте ви, що знову можуть бути певні штурми чи певні силові протистояння?
Я вважаю, що дискусія – це необхідна річ, бо е, дуже прикро, коли ухвалюється рішення і є е, тільки одобрямс, як було е, в радянські часи. Е, дискусії потрібні, але е, треба розуміти межу, ось, і розуміти те, що е, неправомірні дії можуть викликати, відповідно, е, дії громади, адекватні дії громади.
Mm.